Поліцейський гарантував виїзд за кордон за 10 тисяч доларів. Провіз на капоті співробітника ТЦК, як покарали волинянина. Викрили підпільний гральний бізнес, гроші виводили до Росії. Потрійна ДТП на вулиці Рівненській. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Камінь-Каширська громада у скорботі. Підтвердили загибель захисника із села Добре Петра Птачика, 1982 року народження. Життя бійця трагічно обірвалося у бою із окупантами 5 травня минулого року у Донецькій області. Деталі зустрічі захисника на рідній батьківщині повідомлять згодом. У Луцьку попрощалися із загиблим на війні захисником Євгеном Пришвою. Він боронив країну на Донеччині. Довгий час доля військовослужбовця була невідома, проте через півроку підтвердили його загибель.
У Центральному соборі Луцька знову людно. Сьогодні тут зібралося чимало містян, аби віддати останню шану полеглому захисникові Євгену Пришві. Герой боронив країну на східних рубежах та до останнього подиху був вірний військовій присязі.
Дуже хороша людина він був. Да, маленька дитинка, хлопчик, 1,5 рочку.
Він був дуже добрим, хорошою людиною. Шкода, що так рано пішов від нас.
Євген Пришва – уродженець села Мизове Старовижівської громади. До війни довгий час жив та працював у Луцьку. Коли ж постало питання захисту країни, не вагаючись, пішов до війська.
Ми з ним товаришували, я не пам'ятаю, з якогось року 16-го. Разом працювали і здружилися, спілкувалися весь час. Він сам пішов у військкомат, мобілізувався. Наскільки я знаю, наскільки він мені розказував.
Захисник стримував російських загарбників на Донецькому напрямку. На жаль, герой поліг у бою 21 липня 2024 року поблизу Торецька Бахмутського району. Довгий час доля Євгена була невідома, та от 25 лютого цього року загибель воїна підтвердили.
Наше завдання і віддати йому останню честь, вклонитися перед рідними, близькими, дітьми.
Зібралися віддати останню шану та подякувати за захист і односельчани героя. Всі пригадують військовослужбовця щирою, доброю та справжньою людиною.
Приїхали люди його хоронити, треба якось провідати. Треба увічнити його пам'ять в будь-якому випадку.
Євген Пришва мужньо захищав батьківщину від окупанта та віддав за неї найцінніше – життя. Без надійного плеча залишилася дружина, без чуйного тата – маленький син. Євгену Пришві назавжди залишилося 27. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі села Рованці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
У кафедральному соборі Святої Трійці Луцька попрощалися із полеглим воїном В'ячеславом Шкапогідом. Волинянин мужньо боронив країну від ворога. На жаль, життя військовослужбовця війна обірвала на 31-му році життя. Свій останній спочинок В'ячеслав Шкапогід знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Веселим, життєлюбивим і добрим. Ні, не був одружений. Не був. Він ЗСУ був. Ну, не ховався, скажімо так. Він ще з 14-го року воював і в 22-му пішов знову воювати. Всю молодість свою провоював, віддав життя за Україну.
І небо плакало разом із людьми. Усією Рожищенською громадою провели в останню дорогу героя Сергія Квятковського, навіднику єгерського батальйону 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша навіки 46. Довгих 8 місяців родина захисника сподівалася, що він повернеться додому живим. Та повернувся на щиті. Загинув 9 червня минулого року біля населеного пункту Семенівка Покровського району, що на Донеччині. Сергія Квятковського відспівали сьогодні у Свято-Вознесенському храмі у селі Копачівка. Далі траурна процесія вирушила до батьківської оселі героя. Найбільша втрата болітиме рідним, братові захисника та іншим родичам. З усіма військовими почестями Сергія Квятковського поховали на Алеї Слави міського кладовища у Рожищі. Луцьк прощатиметься із полеглим на війні захисником Максимом Шевякіним. Відспівання воїна відбудеться завтра о 11:30 у кафедральному соборі Святої Трійці. Наш земляк прийняв останній бій 24 лютого у районі населеного пункту Тарасівка Донецької області. Тепер Максиму Шевякіну навіки 41. Поховають військовослужбовця на міському кладовищі у селі Гаразджа. Завтра, 1 березня, до рідного дому у місто Ківерці на щиті повернеться Сергій Хитрик. О 10:45 відбудеться відспівання захисника у соборі на вулиці Шевченка. Наш земляк, уродженець міста Ківерці, навчався у третій школі, одружений, виховував двох дітей. Призваний на військову службу 11 квітня минулого року. Серце захисника зупинилося 22 лютого у місті Чернігів. Поховають Сергія Хитрика на міському кладовищі.
Завтра Олицька громада проведе в останню дорогу Романа Ткача. Орієнтовно об 11 годині відбудеться прощання із воїном у рідній домівці села Чемерин. Заупокійну службу відправлять орієнтовно о 12 годині у каплиці на місцевому кладовищі. Нагадаємо, старший бойовий медик роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону загинув 25 лютого у районі населеного пункту Щербинівка Донецької області у результаті артилерійського обстрілу. Тепер захисникові навіки 29. Поховають воїна у рідному селі Чемерин. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Луцький поліцейський зі спільниками за 10 тисяч доларів США організували переправлення чоловіків через кордон. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. У січні поліцейський зустрівся зі знайомим, котрий шукав шляхи виїзду із України. Правоохоронець запевнив, що переправить його до Польщі поза пунктами пропуску. Мовляв, за десяток зелених доставить клієнта безпосередньо до кордону, оминаючи блокпости, і допоможе перетнути кордон. Знайомий мав зібрати речі і чекати сигналу. У полісмена, кажуть ДБРівці, було двоє спільників. 24 лютого клієнт передав спільнику $1000 авансу у Луцьку. Далі його відвезли ближче до кордону із Польщею. Після передачі 9 тисяч доларів правоохоронця із спільниками затримали працівники ДБР. Усім трьом повідомили про підозру. Нині фігуранти під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує до 9 років ув'язнення. Сьогодні вранці у Ківерцях сталося ДТП. За інформацією поліції, 44-річний мешканець Рівненської області на автомобілі «Лексус» ймовірно не впорався із керуванням і врізався в електроопору. Керманич травмувався, його доставили у медзаклад. На місці працювали правоохоронці. Триває перевірка. У Луцьку на вулиці Рівненській трапилася потрійна ДТП. Водійка «Фольксваген» зупинилася пропустити пішохода, а у результаті у її авто врізався «Форд», ну а в нього «Ауді». Автівки зазнали легких механічних ушкоджень. З'ясувати усі обставини приїхали правоохоронці. На щастя, ніхто не постраждав.
33-річний лучанин, який скоїв смертельну ДТП, отримав 10 років ув'язнення. Автопригода сталася у селі Гаразджа у жовтні 21-го року. Того дня захмелений лучанин не впорався із керуванням і виїхав на зустрічну, де й зіткнувся з іншою автівкою. Унаслідок автопригоди на місці події одразу загинуло двоє людей, інші отримали численні травми.
В результаті ДТП водій зустрічної автівки і його пасажирка загинули, їхній син отримав травми. Згодом чоловік перебував у міжнародному розшуку. Майже через 3 роки його затримали, екстрадували в Україну, і нині суд постановив йому вирок, призначивши покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням на 10 років права керування транспортними засобами. Окрім того, потерпілим від злочину він виплатить ще 500 000 моральних збитків.
Волинянин організував контрабандну схему, завозячи техніку із Польщі через 50 підставних осіб. За цю послугу учасники отримували грошову винагороду. Щоби уникнути митних зборів, кожен із них декларував товар як особисті речі, а сам організатор продавав контрабанду і легалізовував прибутки. Лише за 3 місяці він незаконно віз техніки на 8 мільйонів гривень. Суд визнав його винним і оштрафував на 204 тисячі гривень, а також позбавив права займатися підприємницькою діяльністю строком на рік. Правоохоронці викрили цілу компанію спритників, які організували інтернет-казино, приховане від державного контролю. Сталося це 5 років тому, однак до фінального рішення суд усе ніяк дійти не може. Подробиці далі.
Стражі порядку накрили цілу підпільну організацію, що влаштувала інтернет-казино. Однак ділки ледве не вийшли сухими з води, бо дуже вже слідчі затягнули з розслідуванням, щоб розплутати цей клубок, в прямому сенсі слова заплутаний у всесвітній мережі. Домени веб-ресурсів із посиланням на нелегальний покер були зареєстровані в Нідерландах, Великобританії та Сполучених Штатах Америки. Програмісти цієї кримінальної кампанії розробили декілька сайтів з однаковим інтерфейсом. Саме тому під пильну увагу потрапили два гральні сайти з одним засновником.
Різниця між ними полягає у регіональному поділі, оскільки GG Покерок розрахований на гравців з країн СНД, тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, а GG Покер для клієнтів з країн ЄС.
Клієнтів-гравців так звані чат-менеджери та консультанти шукали цілодобово. Потенційних ігроманів обирали ретельно, навіть могли блокувати, ймовірно, занадто допитливих.
Після схвалення адміністратором гравця йому надсилається номер банківського карткового рахунку для поповнення та робиться посилання на азартну онлайн-гру. Вивід грошових коштів можливий, якщо на акаунті гравця більше 300 гривень. Не всіх бажаючих можуть схвалювати для участі в азартних іграх, так як організатори і виконавці злочину максимально приховують свою діяльність, спілкуються виключно у месенджерах шляхом надсилання повідомлень.
На підставних осіб видавались банківські картки. Щоб знайти всіх причетних, довелось неабияк спітніти слідчим не лише Києва, а й Закарпаття, Запоріжжя та Черкащини. Кошти також конвертували у криптовалюту. Так ще простіше їх вивести у іноземні банки. Надходження на електронні гаманці у крипті дорівнювало майже 15 мільйонам доларів США. За матеріалами кримінальної справи частину цих легких грошей переводили до Росії, зокрема в Улан-Уде. До слова, організатором цього казино виявився громадянин РФ. Обшуки проходили всюди, слідчі рили й копали. Із індивідуального банківського сейфу, ймовірного причетного до організації підпільного покеру, була вилучена готівка, розподілена по пакетах із цікавим маркуванням майже на 136 тисяч доларів та 60 тисяч євро.
Пакет з позначкою «Майо», пакет з позначкою «Офіс», пакет з позначкою «Ваня», у якому виявлено гроші, пакет без позначок.
З будинку ймовірного організатора кримінальної бізнес-схеми вилучили також чималу суму. Однак суд всі арешти на майно та кошти скасував, бо слідчі нібито пропустили всі процесуальні строки. Так тягнули кота за хвіст, що забули вчасно вказаним особам повідомити про підозру, а потім і перевести статус обвинувачених.
Скасувати арешт на майно, вилучене в ході обшуку житлового будинку, а саме 392 тисячі 500 доларів США та 19 тисяч євро.
Арешти майна та рахунків були ухвалені Печерським судом Києва під час розслідування, а вже судити ймовірних організаторів та виконавців взялися після декількох років розслідування у Володимир-Волинському міському суді, бо саме туди Офіс Генерального прокурора направив обвинувачення. Суд арешти скасував, кримінальне провадження закрив, нібито знов через порушення строків досудового розслідування. Однак цього разу прокурор подався до апеляції, адже стільки кропіткої роботи пішло на нівець, та й бюджетні кошти на всі слідчі дії витрачені виходить марно.
Строк досудового розслідування був зупинений під час того, як розпочали фактичне ознайомлення з цими матеріалами. Строк, який Входить для ознайомлення, він не входить у строк досудового розслідування та фактично не може бути завершеним під час того, як сторона захисту здійснює ознайомлення з ними.
Адвокати стверджують, що остаточно ознайомились із матеріалами провадження після того, як всі строки спливли.
1 березня 2024 року стороні захисту повідомлено про завершення досудового розслідування і надано матеріали кримінального провадження для ознайомлення. З усіма наданими матеріалами кримінального провадження, які були надані 1 березня, сторона захисту ознайомилась в повному об'ємі, зробила відповідні записи в протоколі. В подальшому, 19 березня, захист прибув для ознайомлення з додатковими матеріалами. Тому строк досудового розслідування продовжував спливати і завершився, на мою думку, 11 березня. І відкриття додаткових матеріалів 19 березня, ознайомлення з ними і скерування і надходження обвинувального акту в суд 25 березня відбулося вже поза межами процесуальних строків досудового розслідування.
Сторона захисту також сама собі суперечить під час свого виступу в попередньому судовому засіданні, та вона ніяким чином 1.03 не могла ознайомитися з повними матеріалами, оскільки на момент 1.03 повністю матеріали кримінального провадження не надавалися для ознайомлення.
Розібравшись у всіх юридичних тонкощах, апеляційний суд Волині дав ще один шанс цьому провадженню.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу прокурора задовольнити, ухвалу Володимир-Волинського міського суду від 25 вересня 2024 року про закриття скасувати та призначити новий розгляд провадження в суді першої інстанції.
Все знов по колу. Які ще реальні або віртуальні козирі в рукавах у захисників, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Здибався із ТЦК та поліцією під Луцьком. Волинянина зупинили перевірити документи, а одалі той влаштував співробітнику ТЦК поїздку на капоті. На водія відкрили кримінал, бо ж через його дії дісталося пальцю ТЦКівця.
Близько 10 метрів провіз на капоті співробітника ТЦК. Цей випадок стався у селі Липини під Луцьком. Після того, як волинянин так прокатав працівника центру комплектування, чоловіка, як то кажуть, взяли під білі рученьки, відкрили кримінальну справу і вже судили. Сам інцидент стався у жовтні минулого року. Судячи з вироку, саме тут співробітники ТЦК разом з поліцією зробили контрольно-пропускний пункт. Перевіряли документи і вручали повістки. Правоохоронці зупинили чорний гольф.
Працівник ТЦК був перед машиною волинянина. Про це вказано у матеріалах справи. Поліцейський перевірив чоловіка в системі «Оберіг» і встановив, що той – порушник військового обліку. Водій, схоже, не став чекати, що буде далі, і почав їхати. А співробітник ТЦК, який був перед автівкою, опинився на капоті.
А далі, у зв'язку з різким маневром водія, впав на асфальтне покриття проїжджої частини.
Після цього волинянина звинуватили у погрозі і насильстві щодо службової особи, яка виконує громадський обов'язок. Правоохоронці наполягали, що поки розслідують справу, аби чоловік був у СІЗО під вартою. Суд вирішив, що достатньо домашнього арешту. Ви думаєте, а які ж травми отримав співробітник ТЦК? Якщо говорити по-простому, по-народному, то у співробітника ТЦК після інциденту з'явились синці на одному пальці.
Спричинено тілесні ушкодження у вигляді забійних поверхневих ссадин тильної поверхні середньої фаланги третього пальця правої кисті, які, згідно висновку експерта, за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень.
За таке насильство суд дав волинянину 3 роки обмеження волі. Той повністю визнав свою вину і розкаявся. До слова, чоловік має на утриманні неповнолітнього сина з інвалідністю з дитинства, вказано у вироку. Між тим, волинянин фігурує і в інших кримінальних справах. У Луцьку його судять за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Кримінал щодо чоловіка розслідували і в Києві. Справа у Печерському суді. Там йому теж інкримінують незаконне переправлення, але вчинене групою осіб, а ще зловживання впливом. Так вказано у вироку. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Волинянина будуть судити за незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Спритник, 34-річний житель селища Локачі, налагодив хитромудру схему.
За даними слідства, підприємець, який має ліцензію на здійснення міжнародних транспортних перевезень, реєстрував військовозобов'язаних чоловіків в системі «Шлях» як водіїв свого підприємства, в такий спосіб уможливлюючи їх виїзд за кордон. Окрім того, він ще надавав їм транспортний засіб, аби вони могли виїхати. Нині чоловік постане перед судом, прокурори робитимуть все, аби його дії отримали справедливе рішення суду.
На цьому завершуємо випуск. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.